Всім добрий вечір. Приїхали в Черкаси на водосховище. Перший раз у житті. Будемо пробувати. У нас є 3 дня половить судачка. Вася вже малого піймав. Зараз будемо починати. Всім гарного перегляду. Такий малий судачок клюнув. Випускаємо його.
Такий же, бля, да?
Хороший окунь. Тріпається капець. У.
Ти що ти робиш, окунь?
Окунь. Та я підніму. Не, надо в цей, бо... Стоп, стоп, стоп.
Да.
Ой, хорошенький кабанчик.
Ага.
О, отакий, дивиться, кабанчик.
Хороший, да?
Ну. Окунь тріпає.
Да.
Хороший, да?
Да. Що робить, а?
О, це сюди його. А, нащо ж ви тягнете?
Я хотів його підняти, потім порвав і землю.
Це ж окунь, його легко порвати, хавальник.
Я знаю. Та
Є окунчик, а пацака нема.
от ти, бляха-муха. Поцакай вона.
Фу.
Окунчик?
Та там таких ми ще не ловили.
Ну да. О, пішов.
Хороший.
Хороший.
О. Ой, який кабан. Ух.
Що це він на тапочку?
На танточку, да. Перший закид. Я ж кажу, він не хоче рак.
Хоче рак. Може він раком хоче. Диви, який кабан.
Таких можна ловити. Кабанчик. Ловим на отакого телеспінера. Майже кожен закид клює. Робимо закид. І зараз будемо тягнути. Наверно.
Я вечором тобі покажу, як судаків надо.
Йому, блядь, цвет не нравится.
Геть, еле-еле бере так. Ого, кабан. Отдали. Кабаневич. О, і отцепився. Там уже три плаває в подсакі.
Добрав?
Ого! Ого. Чи ж пішов? <laughs> Ти що? Що там за гігант? Уху-ху. Оце вже кіло, да? Дивіться, який гігант. Це просто капець.
Може і більше.
Чим кіло?
Угу.
Опа. Фух. Тупо красень.
Зважно.
Та не буду його важити. Ті віса неправильно показують. Дурне вообще якесь. Чи воно на дні вже? Вот вам тейлспінер, що делаю я сьогодні. Просто
Ну,
цепився. Ще раз би тріпанувся і вже б був би у воді.
Нові телеспінери від флагмана делають вещи. Именно цей колір оранжевий.
Не тут ось такий.
Оце був удар. Де повів до вас в леску, в нитку.
Ну, знизу пробуй.
Та він невеликий. Це щось взагалі. О, хай пливе.
Він зачепився, диви.
Геть.
А, все. А, ні.
Оцепився?
Ще, напевно, торчить.
Ні, нема тут нічого, так показалось. Хай пливе.
Ні, він зацепився з тої сторони цим, тримав за сітку був.
Да? Тупо в прямому ефірі можна ловити, тако закинув. <laughs> Оце лупашить, да? Що дурні? Тільки щось малі почали. Де той крупний? Я його на глісері тяну. Цей захавав телеспінер повністю. Такий малий. Очень.
Очень.
Або фрикціон, скоріше всього, був віджатий.
Пущений.
Да, бо щось так легко йде. Чи це як завжди буде?
Чи на ту сторону.
Я не знаю.
Ну, переводь.
Він поплив десь. Хорошенький.
Вийду.
Хавальник.
Хавань.
Повністю. А покльовка ото. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ну, така галіма, да?
Ну, типу він добирав її.
Угу.
Це якийсь капець. Работає. Спінерок.
Ну, піде.
Малий. Наче. Ну не геть.
Нормально дав.
А, хорошо, що я фрикціон попустив, да? Тупо за краюшок держиться.
Угу. Вже губу тут, блядь, розірвав.
Все-таки я його достав. О, і я судачка піймав. Оба! І єсть. Ще, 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 ще. Мінус силіконка. Диви, який побитий, чи ж це він больненький. Побитий. Як драчом, наче.
Де?
І Вася влупив. На вечір. Давай. Так шатає. Ава.
Ситрі як влупив.
Ти бачив?
Я бачив, що ви як поцікли.
<laughs> Він тільки окунь, поняв?
О, то це окунь.
Окунь, сука, бо і клював як окунь, ти поняв?
Дебелий окунь.
Угу.
Ой, красавчик. Ава.
Ну, вообще, да? Кабан. Кабаносик. Десь крутив ту мандулу вообще. <laughs>
<laughs>
Хто брав?
Та ти диви, що він ділає.
Окуняка.
Окуняка?
Да, трасе.
Трясе?
Давай, де ти там, блядь? Щось уже не трасе, блядь. Йо.
Може й судак?
О, ні-ні, окунь.
Окунь?
Ну, блядь, повадка окунь. Що робить?
Це ще й більший, наверное.
<laughs> Може бути. Ні, то такий, навіть. Сука, одірве губу собі, блядь.
Та не бачу. Дурне, обірвеш собі губу.
На що воно тобі надо, ці губи рвати? Давай хоч піднімайся, блядь, не хочеш.
Судак.
А, сюди. А трусе головою цей, блядь. Як окунець.
Угу. Кончик, дивіться. Їдемо додому, тупо ураган. Артур воно під деревом ховається. Таке робиться вообще. О, пішов.
Да, капець. Ти бач, ветки падають. Хоч би там не прибило.